Цькування, залякування, переслідування. Одним словом, булінг сьогодні відчувають на собі багато дітей. Звісно, переважно у колективах.
Чому зараз це дуже актуальна проблема, які причини такого явища і головне, що робити дорослим, якщо їхня дитина стала жертвою булінгу?
Так. Про це поговоримо з експерткою по роботі з тінейджерами, авторкою курсу «Підліткологія» Діаною Житньою-Кебас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, дуже актуальна тема. Зараз вона у багатьох на слуху, та й ледь не в кожному класі діти чи батьки скаржаться на прояви оцього булінгу. Це таке серйозне звинувачення, правда ж? І... Але що можна е, дійсно вважати булінгом, а що просто е, ну, конфліктом між дітьми, який теж має право бути інколи?
Мгм. Мгм. Ну, дивіться, булінг – це систематичне, е, постійно повторюване залякування, цькування, і воно, як правило, несе шкоду. Конфлікт не завжди несе шкоду. А у булінгу є шкода або фізична, тобто речам, тілу, або е, моральному стану. І в конфліктах основне е, послання, яке транслюють, що я правий, ти не правий. Ми зараз міряємося, хто з нас правий.
Угу.
У булінгу основне послання – ти повний нуль, тому що мета булінгу – це таке моральне знищення. Коли хтось відрізняється або хтось якось дивно себе веде, і з, і зі сторони однієї особи чи групи іде цькування і знищення саме оцього когось, хто відрізняється. Зазвичай в основі цього є страх, тому що я не розумію цю людину, вона від мене відрізняється, і тому зараз я буду дистанціюватися від неї або її залякувати. Насправді у нас у суспільстві теж часто бувають такі е, ситуації, коли ми когось не розуміємо і починаємо до цієї людини, до цієї групи чи явища певне насилля.
Типу, людина боїться, вона може розуміти, що це може якусь загрозу для неї нести.
Це чужий. Да, це, я не розумію його, він не з моєї стаї, значить мені потрібно його а, принизити, щоб він,
Ага.
Ну, це захисна реакція така, так?
щоб абсолютно вірно, да, щоб не, е, не створював для мене загрози.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, як батькам розпізнати, що дитина страждає від булінгу?
Дитина може або явно про це казати, не раз приходячи і жаліючись на те, що є образи, що є хтось, хто постійно злиться, робить якісь, якусь шкоду, або може і неявно про це, це якось показувати, наприклад, приходити в пригніченому стані, не хотіти йти до школи, не хотіти на дискотеку йти, чи там в якісь походи, де збирається весь клас. Тобто навіть включається психосоматика сюди, дитина може захворювати, і це повторюється прям систематично. І тому е, варто Пригледітися, якщо це явище таке закономірне, яке триває вже два тижні, а то й більше, то це може бути булінг.
Мгм.
Батькам треба бути уважними до своїх дітей, так?
Угу.
Добре, якщо булінг таки має місце, от, е, по, по, судячи там з ознак, та, а, як коректно реагувати батькам? Е, як захистити дитину, щоб не нашкодити, та? Ну і при цьому, е, щоб, м, не, не потурати, та, е, ну, щоб не нашкодити.
Угу. Тобто, як витримати баланс оцей?
Та, да, щоб все ж таки було ось ця, ось ця межа.
Угу. Угу.
І коли можна бити хулігана?
<laughs> Нерідко звучить це питання від вас, Костянтин.
<laughs> Питання від, та, від батька. Та.
Да, да, да.
Тут важливо, знаєте, щоб не нашкодити соціалізації дитини.
Да. Да, да, да. Е, тут перше, що ми робимо, це ми починаємо досліджувати ситуацію, розбиратися в ній. Спочатку можна зі сторони подивитися, навіть підійти до школи, подивитися зі сторони, як діти між собою спілкуються. І якщо протягом декількох днів, тижня, ну максимум там тиждень ми спостерігаємо і бачимо е, неприємні прояви, а навіть якщо і не бачимо, ми звертаємося до класного керівника. Бо саме класний керівник, вчитель – це та людина, яка тримає атмосферу в класі, вона впливає.
Та, та, та.
Ми не можемо вплинути як батьки, тому що ми не знаходимося прямо там, в цьому процесі. Ми розмовляємо з класним керівником, просимо теж пригледіти, подивитися, поспостерігати і тримати в курсі.
Угу.
І якщо з класним керівником ми поговорили, а ситуація не вирішується, ми звертаємося до директора і е, якщо теж нічого не змінюється, йдемо у поліцію.
Бити, а.
О, бити. Можна звернутися до батьків, але тут така межа тонка, тому що можуть у булінгу і агресії звинуватити саме вас, і це буде на шкоду дитині. Важливо, що, мабуть, найголовніше, що нам потрібно, на що потрібно дивитися, чи це ситуація, з якою дитина взагалі у змозі впоратися, тобто у неї достатньо потенціалу, щоб при підказках, при підтримці, ніби стати на, подолати цю сходинку і піти далі. Або це може для неї бути непосильна задача, і тоді ми втручаємося як дорослі і можемо скликати екстрені батьківські збори. У мене так було, наприклад, з однією клієнткою. Мама клієнтки, якій я установила е, хронічний стрес від ситуації в школі, мама е, попросила зібрати екстрені батьківські збори, запросила директора, класного керівника, і вони дуже конструктивно там поговорили, хоча це було напружене спочатку спілкування, але воно вийшло дуже добре, бо в цивілізованому форматі і не через голову директорів, класних керівників і так далі. А бувають ситуації, коли дитині потрібна допомога, але батьки починають таку колотнечу в батьківських чатах, що потім це навпаки шкодить дитині соціалізації. Іноді навіть може бути доцільно забрати дитину зі школи, тому що ця ситуація ніяк не вирішується на рівні школи.
Ну, так, так. У мене, якщо були якісь конфлікти в школі, я одразу приходив. <laughs> Хто?
Я просто на нього так дивлюсь довго. І все. Все закінчується.
Да. Головне, щоб слідів не залишалося, да?
Ні, я нікого не мацав, нічого не робив. Я просто так.
У мене дуже ситуацій багато зараз прокручується в голові, тому що а, тут така тонка межа, от, е, де підтримати дитину, де ти розумієш, що десь прикрасили, тому що ти начебто знаєш свою дитину, ти розмовляєш, і десь вона відстоює, наприклад, якщо говорити про мого підлітка, та,
Та.
Так.
а, десь вона, може, відстоює свої якісь права, а хтось це сприймає, можливо, за якийсь булінг.
Угу. Угу.
Бо зараз всі вони дуже розумні, ці діти, вони всі знають слово булінг. І, наприклад, моя мама вчитель в школі, і вона каже, що всі апелюють цим булінгом. Вони такі начи-, ну, обізнані, не начитані.
Так, так, так.
Вони в тому то й справа, що не начитані.
Угу.
Але вони дуже обізнані щодо булінгу, і ледь що десь навіть ти змусиш щось там прочитати зайве, це вже булінг, бо мене змушують, мене все... От, е, де тут правда? Як взагалі, м, як мамі реагувати, якщо кажуть, що твоя дитина займається булінгом? Та?
Угу.
А, як реагувати дітям, які В П О, наприклад, зараз? Я кажу, у мене зараз багато якихось схем, е, просто дуже важко сприйма-, приймають підлітки нових дітей в класі. І так само батьки діток В П О кажуть, що їх діти, е, вони, да,
Важче їм
Угу.
їх булять.
адаптуватися.
І, і от тут, е, ну, я кажу, що дуже багато зараз це слово на вустах у всіх.
Угу. Мені здається, що ситуація з булінгом у школі просто демонстративна ситуація, як це може бути у суспільстві. Ну, як певна така підготовка.
Мгм. Мгм.
І нам важливо показати, що діяти ми можемо теж цивілізовано в тому плані, що а, ми е, розбираємося спочатку в ситуації, намагаємося зрозуміти, що правда, що неправда. Не намагаємося рубити з плеча, хоча завжди все одно за дитину. Ми, безумовно,
Мгм.
Я завжди за дитину.
підтримуємо.
Та право, неправо.
Да, ми за дитину, але потрібно розібратися, щоб дитина не думала, що вона може все. Тому що об'єктивно вона в житті, жоден з нас не може все в ж-, в житті. І дитин, дитині це теж корисно розуміти.
Та.
Ми розбираємося в цій ситуації, якщо дитина не права, ми за дитину з любов'ю, але кажемо, слухай, ну тут ти не права. І звертаємося до тих, хто може в цій ситуації впливати і судити, ну як і у, власне, житті.
Вчитель, директор.
Так.
Вчитель, директор або поліція, тому що зараз за булінг передбачена юридична відповідальність і не тільки для тих, хто ображає, але і для педагогів, для колективу, який не побачив, що це відбувається вже дуже
Мгм.
О, це важлива інформація.
довго. Так, так. Тому педагоги зацікавлені.
Не надав серйозності цьому, так.
Ну, типу, про...
Да, да, педагоги зацікавлені для того, в тому, щоб розібратися.
А я...
А дитину як підтримати, вибачте, от, от, е, яку булять, та,
Та.
Е,
якщо ти розумієш, що твоя дитина стала жертвою булінгу?
в будь-якому випадку ми підтримуємо, е, от ми за дитину, і ми йдемо з однієї сторони розбиратися із ситуацією і шукати тих, хто за це може нести відповідальність.
На якому етапі можна вже дати перцевий балончик в школу?
Про це що?
Перцевий балончик дитині.
А що?
А, ну, дивіться, знову ж таки, ви вчите дитину наслідкам. Ви можете дати перцевий балончик, але е, розкажіть їй про наслідки. В ситуа-, в ситуації, коли вона його розпилить, вона може отримати наслідки ще більшого протистояння, і тоді вона має бути готова до того, щоб це розрулювати.
За звісно.
Або має знайти такі способи, де це буде без особливих наслідків. Ну, тут я вже замовкаю, тому що <laughs> це не дуже коректно і, мабуть, законно. А ще важливо, що з однієї сторони ми розбираємося із кривдниками, а з іншої сторони ми допомагаємо дитині ем, набувати свій кістяк і свою броню, вчитися казати ні, казати стоп, е, відходити е, з ситуації, коли немає сенсу розбиратися, вчасно піти.
Так, кордони власні. Так, так.
І іноді я ж кажу, що якщо ситуація ніяк не розрішується, то є сенс забрати дитину зі школи, бо в цей момент це буде не втеча, а якась доречна стратегія.
Ну, так, так, так.
Е, На цю тему можна говорити вічно, дуже багато питань, е, відповідей.
Супер. Да.
Дякуємо вам, що ви намагаєтесь нам їх розтлумачити, донести до наших глядачів. Експертка, підліткологиня. Е, Ми, ми з вами е, до наступного тижня прощаємося і будемо продовжувати наш ефір кіноафіші.
Зараз дізнаємося, що цього тижня можна подивитися на великих екранах країни.